П'ять причин, чому варто саме в цьому році вам видати книжку. Перша причина – це ваш особистий бренд. Ніхто за вас його не прокачає, а книжка може. Друга причина: поки що конкуренція по вашій тематиці не така висока, бо росіяни пішли, а американці поки що не до всіх тем дібрались, а наші видавництва поки що теж не все можуть охопити з американського та європейського ринку по ваших тематиках. Третя причина – це книжка відкриває вам двері. Це вихід на ЗМІ, на конференції та ваші нові клієнти. Вони можуть прийти до вас через вашу книжку. Четверта причина – ви структуруєте свій досвід по вашій темі. П'ята причина – це актив, який працює за вас роками і як менеджер по продажах, і як ваш маркетинговий інструмент, і як фінансовий актив. Дякую за увагу. А якщо вам цікаво отримати чек-лист, який розповість вам про всі процеси по написанню книжок, видавництву та просуванню книг, напишіть одиничку тут під цим відео в коментарях, і він прийде автоматично. Головне, не забудьте одиничку, а потім кнопочки понатискати. Дякую за увагу.